Коли рождається дитина в світ, син, донька, росте маленькою ще грудною дитиною, потім в садик, потім в школу, потім стає дорослою, закінчує школу. Я не чув ні разу, щоб батьки сказали дитині «люби мене». Батько сказав «люби мене», мама сказала «люби мене». Я не чув такого. Тому що любов дітей до батьків, вона є природня. Вона закладена в душі людській. І цю любов не можна розрушити. Вона в генах передається з початку створення перших людей Адама і Єви. Дивіться, як про нас печеться милосердний Господь наш, сотворив і небо і землю. Господь дав нам заповідь: возлюби Господа Бога твого всім серцем, твоїм всім помишленням і так далі. Бог просить нас Його любити. Він нагадує нам: любіть мене, говорячи заповідь «возлюби Господа Бога твого». Для того, щоб ми мирно жили і виконували всі заповіді, які перечисляються в Священному Писанні, для того, щоб ми могли щасливо і мирно жити, Господь дає заповідь другу, подобно першу, і так Він сам сказав: возлюби ближнього свого, як сам себе. Ми сьогодні стаємо, стаємо свідками любові Христової, якою ціною дані ці були заповіді, якою ціною нам даровано Священне Писання, священний Вифлеєм і страшна гора Голгофа, розп'яття Христа. Тут любов безмежна до роду людського, тому що Господь воцарився і прийшов на землю, щоб спасти люд свій весь. Там Він спасає все без винятку людство, зверніть увагу, навіть те, яке розп'яло Його. Безмежна любов. Він проповідує, просить нас, даючи заповідь любити такою ж любов'ю. І коротенько останнє, що хотів сьогодні сказати після прекрасної проповіді владики Іларія. Матір Божа залишила одну заповідь, єдину, більше нема заповіді, які Матір Божа сказала. Коли в Кані Галілейській було весілля, і Господь повелів воді перетворитися в вино, і повелів налити водою звичайною ті сосуди, які там знаходилися, були пусті. Матір Божа даю, дає одну заповідь. Все, що Він говорить, робіть, виконуйте.
Ми знаємо, що треба виконувати. Ми знаємо, як треба любити. Ми знаємо, як треба поступати в своїх тих чи інших обставинах нашого життя. А цензурою для нас в цьому, як би сказати, шклом, через яке ми дивимося на справи житейські, звичайні або складні якісь ситуації, являється хрест Господень. Через призму Христа ми бачимо ближнього, маємо бачити ближнього. Через призму Христа ми маємо відносити один до одного. Через хрест Господень ми маємо любити хоча б якоюсь частю подобатися тому, який возлюбив весь світ. Ібо Батько Небесний Отець отдав Сина Свого Єдинородного, щоби всякий віруючий в Нього не загинув, но мав що? Життя вічне. До життя вічного ми призвані во Христі. Тому сьогодні ми, поклоняємось чесному древу Христа Господнього, ми просимо захист Божественної сили на наш боголюбивий і миролюбивий український народ. Ми просимо, благаємо Богу про перемогу. Ми молимося за наших українських воїнів. Ми молимося за всіх людей, які живуть в нашій мирній, благословенній державі, яку ми безмежно любимо. Нехай Господь милосердний крестом розрушить всі вражеські козні і мир, злагоду, любов, через призму якої ми зможемо далі жити, служити Богові і старатися робити благі і добрі справи для ближніх наших, для свого народу, для нашої рідної української держави. Я вітаю сердечно вас, ваше високопреподобі, дорогий отець настоятель, отець Дмитрій, з престольним праздником храма Христа Спасителя Хрестовоздвиженського Ужгородського кафедрального собору. Я сердечно вітаю вас, дорогі отці, за те, що ми сьогодні молилися разом з Преосвященнішим владикою Іларієм. Ми вдячні вам, дорогі владика, в першу чергу, за те, що ми разом вознесли свої сердечні щирі молитви до Бога. Сердечно вдячний своєму тьозкі, отцу Фьодору, і хору нашому, який сьогодні прекрасно співав Божественну літургію. Вдячний вам, дорогі браті і сестри, всі, хто сьогодні прихожани собора, гості собора, сьогодні повний собор прийшли для того, щоб ми могли ще раз засвідчити вірність своїй церкві, своєму предстоятелю блаженнішому митрополиту Онуфрію, а також вірність Хресту Господньому. Ми любимо крест, ми хвалимося крестом, ми поклоняємося чесному древу, на якому совершилася тайна Божественного іскуплення. Амінь.